Всім привіт, будь ласка, напишіть в коментарі, які цікаві відео. Новий подарок. Ой, ти що таке? У мене якось появився новий подарок. Як, якщо ми з вами забирали його? У кого так само появився подарунок, кажіть. Ну чому? Я вчора забирала, я вам показувала, як я розпаковувала той подарок. Ну, де нас той, як там? Во. Це не брехня, це подарок. Спанч Боб. Я вроді дізналася, що буде. Новорічний Спанч Боб, але у нас такий є, напевно, це буде Патрік. Подарок у подарок не може, а всіх може. Ми беремо такого Гері. Ми це не замовляли, але це дівчинка буде комусь потім передавати. Ну, що ми замовляли, це буде секрет. Кстати, я чуть-чуть тут полазила і хочу знайти лавку. Ну, підкажіть, які хоч би локації я буду дивитися. Раз, два, три, чотири. А ні, я догадалась, заходимо сюди в цю локацію і дивимося, там теж є якась, напевно, лавка. А, тут є лавка, але вона не береться. Виходимо. Я думала, десь там, де є лавка, треба перевірити. Я вже перевіряла деякі місця. І якщо вам якийсь такий цікавий сон приснився, кажіть. Я була в дро... на свої, там, де я живу в Україні. Я, я, і воно я. Е, була... Е, дивіться, де я була. Я була е, в... Типа, знаєте таку штуку, ну як, то я забула. Місто, во. А ви знаєте місто, напевно. І там у місті було дуже цікавенько.
Дивіться, знаєте, отут зараз буде таке красиве вау, бачите, ви це знаєте. А хто не знає, то просто підпишіться. Тут нема теж. І коротше, я знайшла собі качку там, взяла собі до хати, ну не до хати, а якийсь магазин. Це була типу як наша хата. Я зайшла туди, мене вкусив якийсь довбаний голуб, не знаю. Ну, той сама качка вкусила, бо я її сварила, била чуть-чуть. І вона, вона просто розізлилася і все. Кстати, хто тут знає секретку? Ну, беремо цю картину. Чи тут є секреточка? Якийсь там папір. А, точно знаю. Беремо оце навіть. Йдемо на другий поверх. Ну, ми ще не закінчили. Дивіться, яка тут є їжа. Тут є глиний. Тут у нас є глиний помідор. Їм це смачно, бо вони монстри. В них є молоко, але це просте молоко. Вони п'ють просте молоко. В них є сира риба. Но вони не люблять таке. В них є око, але їх не можна поїсти. В них є якісь зілля, це як пити їх, і все. Цього чоловічка нам не треба. Ого, я оце не знала. Вау, я беру цю курточку собі. Ну, не собі, а мужові або сес... моїй доньці. Е, Я не туди. Ми тільки не забули дещо. Що ми вчора робили? Ми йшли до стоматолога. Випало двох зуби, ну трьох зуби, во. Старша донька і двох маленьких теж випало. Дивіться, щоб скласти, нам треба картини. Ця картина підходить. І оця картина теж треба. І оця картина. Я перепутала. Ну тут вона, вот, вот ця. І остання квадратна якась. Оце страшилка. А во, ще одна карточка. Це страшилка, тут є котик. І ми не доробили, вибачте. Тут навіть є такі прикольні свічки. Ми їх наступне відео заберемо.
Тут є котик, але його не можна забрати. Ну, не оцей, а часи котик. Йдемо на перший поверх по одну картину, яку я просто забула. Так, оцю картину вроді треба. Хто теж поняв, що треба цю, то поставте лайк. Коротше, ви мені набрали так багато лайків і підписок. Да ще чуть-чуть до тисячі, і я вам знімлю. Оба. Я вам знімлю секретку. Ну, не оту секретку, а знімлю. Ви вроді поняли? Хто поняв? Мій трек. Перший мій трек у житті. Ну, я його сама зробила не з вашим допомогою. А включаємо, щоб нам дістати. Тут навіть є відрублена собака, це жаль. Це, напевно, його була голова. Ой-ой-ой. Тут навіть є нове зілля. Оця маска, вона дуже... Вона робить костюм людині, яка надіває собі на лице. Ну, давайте візьмемо якусь стару, ну, якусь стару людину, яку мені взагалі не подобається. Ну, примір, мені не подобається оцей офіцер. Кому теж. А коли забрати оцю... Ой. А як забрати? О, якщо забрати, то е, зелені руки і лице пропаде. Тоді ліпше сховати назад. Ну, і останнє, то, що я хотіла вам показати. Я би хотіла взяти пульт, щоб дивитися можна було всякі такі відео для моєї доньки на третьому поверсі, приміром. Так, ви не забули, що нам треба знайти. Лавки. Ну, ніхто не знає, де можна знайти лавку. То я йду в цю локацію, перевірю, чи там є лавки. Ну тут є, але тут є окружена. І тут більше нема лавок, при тому ж.
Значить, виходимо. Це відео, коротше, буде таке. Знаєте, типу на п'ятнадцять хвилин десь, щоб я знайшла лавку. Потім буде малесенька пауза, щоб я ще знайшла лавку. То йдемо в собачий парк. І котячий парк при тому ж. Тут є для котиків, для людей і всякі таке. Тут є теж секретка. Тут треба просто оленя забрати. Та жартую. Тут треба, бачите, отут є біля квіток така штука. Тикаємо по грибочкам, і тут у нас є ведмедик, у нас є мішок, у нас є отаке спальне, як місце. Така штука на <coughs> голову. І оце і все. Я, я ще піду в людський парк. Ну, як сказати, людський парк — це як для людей парк. Ми йдемо в цей парочок і дивимось. Тут хіба так само жовта лавка, якісь, якась там палка, крампіт. Дивіться, капець, я не можу знайти. Ну, будь ласка, підкажіть, якщо ви знаєте, де є лавка. Напишіть коментарі. Або всяке таке, все у коментарі. Я просто не можу знайти ту лавку. Хоч би вона була в тій локації. Ну, я